Через російські атаки на українські енергетичні об'єкти в багатьох регіонах України почалися відключення електроенергії. А з приходом осінньо-зимового періоду темніти стало раніше. Як наслідок, вулиці рано залишаються без освітлення, а пішоходам стає небезпечніше переходити дорогу. Як у Вінниці забезпечуватимуть першокласників флікерами, аби діти були помітні для водіїв, поговоримо у студії з інспектором відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції у Вінницькій області Департаменту патрульної поліції В'ячеславом Білоусом. Вітаю вас у студії.
Доброго дня.
Отже, розкажіть детальніше про акцію, яку започаткували у закладах Вінниці.
Отож, назва акції «Умовна увага, діти». Спільно з Вінницькою міською радою ми е, спланували, розробили такий проєкт. Е, в чому його суть і для чого він взагалі потрібний? Е, для е, учнів перших початкових класів е, всіх вінницьких ліцеїв, включаючи новоприєднані території, мається на увазі там Великі Малі Крушлинці, Писарівка, Щітки, от, Вінницькі хутори, для початкових класів будуть проведені інтерактивні заняття з правил дорожнього руху, руху з метою їм пояснити, як правильно себе безпечно поводити на дорозі. І в кінці заняття буде їм подаровано кожному флікер, світлоповертаючий елемент саме.
Чому, власне, так важливо носити на собі флікери або світловідбиваючі елементи?
Можу пояснити вам от цифрами. Коли дитина виходить, або будь-який пішохід, незалежно від вікової категорії, виходить на дорогу у темному одязі, водій за кермом, рухаючись із дозволеною швидкістю по місту п'ятдесят кілометрів на годину, буде бачити цього пішохода за з відстані двадцять п'ять тридцять метрів приблизно орієнтовно, якщо всі погодні умови більш-менш нормальні, але темна пора доби. Якщо у пішохода вже є флікер, його буде видно за сто п'ятдесят - двісті метрів. Тобто водія набагато більше часу на те, щоб відреагувати на небезпеку, яка може очікувати на дорозі.
Чи планується розширення програми, власне, на учнів і старших класів, і середніх класів?
Дивіться, саме ось цей проєкт «Увага, діти», він розрахований на учнів початкових класів. Але ми, як інспектори відділу зв'язків з громадськістю, проводимо м, такі самі бесіди і в коледжах, і в вищих навчальних закладах. Також проводимо вуличні акції, які спрямовані як на пішоходів, так і на велосипедистів різної вікової групи. Тому я думаю, що можливе розширення даного проєкту в більш широку вже область.
Протягом якого часу будете реалізовувати проєкт «Увага, діти»?
Даний проєкт буде реалізований в такі стислі рамки приблизно листопад-грудень. Тобто до кінця поточного року ми вже повинні пропрацювати з усіма початковими класами, провести їм лекції та подарувати флікери.
Флікери – це скоріше рекомендація чи обов'язкова умова для дітей?
Е, Дивіться, згідно пункту правил чотири чотири е, правил дорожнього руху України, е, пішоход, який е, знаходиться на проїзній частині або е, на узбіччі дороги, повинний е, в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості, обов'язково повинний мати на е, одягові або елементи, які повертають світло, або саме світловідбиваючі чи жилети, чи флікери, стрічки, будь-що, щоб зробити себе видимим на дорозі. А для дітей ми проводимо такі заняття, щоб з малого віку їм донести цю інформацію саме про правила дорожнього руху, про те, що це важливо і важливо бути в безпеці на дорозі.
Чи можна замінити флікер ліхтариком, якщо немає з собою флікера?
Так, звісно, Флікер – це скоріше як допоміжний елемент. Замість флікера можливо використовувати ліхтарик, чи то окремий ліхтарик, чи, наприклад, ліхтарик на телефоні. Тобто можливо використовувати яскравий одяг білого, червоного, помаранчевого кольору. Тобто будь-які засоби, які нам підручні для того, щоб якмога краще стало видно пішохода порівняно з темною дорогою. Тобто будь-який яскравий одяг, яке світло, це буде супер.
Де носити флікер, аби він був максимально ефективним для пішохода?
Якщо говорити так би, як батьки пояснили дітям, потрібно одягати флікер у зоні видимості фар автомобіля, тобто куди дивляться фари автомобіля. Можливо одягнути флікер на верхню частину руки, можливо, на ногу, тобто на рухомі частини тіла. Пішохід іде, рухається, флікер привертає до себе увагу. Але важливо зазначити, що можна флікер одягнути неправильно. Що мається на увазі? Одягнути його, наприклад, тут біля годинника. Просто верхній одяг його прикриє, або, наприклад, десь в області шиї буде шарф, так само прикриє флікер, і, відповідно, він не буде ніякої корисної дії нам давати.
Що порадите і пішоходам, і водіям, аби в темну пору доби усі залишалися в безпеці?
Отож, для пішоходів хочеться нагадати, що є спеціально відведені місця для переходу дороги, і наявність флікера або ліхтарика, будь-чого видим, те, що робить вас видимим на дорозі, не, не каже нам, що потрібно від... забувати про правила дорожнього руху. Обов'язково переходимо дорогу на пішохідному переході, робимо себе видимими на дорозі в темну пору доби, доби в умовах блекауту, в умовах виключень світла. І обов'язково перед тим, як перейти через дорогу, потрібно пішоходові впевнитися в тому, що водії е, побачили вас, зупин, зупиняються, зупинились і тільки тоді переходите через проїзну частину. Е, для водіїв Е, Найперше, це не порушувати швидкісний режим, слідкувати за дотриманням е, безпечної дистанції, інтервалу, завжди вмикати ближнє світло фар в умовах недостатньої видимості та протирати лобове скло, фари, щоб е, та- е, мати собі більший огляд і так само бути видимим на дорозі.
Дуже дякую вам за розмову. А глядачам нагадаю, про акцію, у рамках якої вінницьких першачків забезпечуватимуть флікерами, говорили у студії новин з інспектором відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції у Вінницькій області Департаменту патрульної поліції В'ячеславом Білоусом. Не перемикайте, ми підготували для вас ще більше актуальних новин.